Розплющивши очі, я напружився і ледь не втратив дар мови. Ми досі тут, ми в задзеркалі, і, на жаль, це не просто страшний сон, а сувора реальність. Рома ще спала, я не хотів її будити, тому просто обережно піднявся і вийшов з нашого сховку, аби розвідати обстановку. В підвалі пахло сирістю та цвіллю, а повітря було заповнене дрібними частинками пилу, що плавали в світлі лампочки, яка ледь мерехтіла. Уздовж стін стояли старі, занедбані полиці, вкриті павутинням. На одній з них лежали старі газети, пожовклі від часу, на інших забуті речі, які ніби вже давно нікому не були потрібні. Але найбільше мою увагу привернув кут, де темрява була густішою. Там стояла велика дерев'яна скриня, кришка якої була злегка прочинена. Я підійшов і відкрив її. Всередині лежав справжній джекпот. Нарешті хоч щось хороше тут зустрілось. Легка посмішка розповзлась по моєму обличчю, і я, забравши знахідку, повернувся до Роми, яка вже прокинулась.
Макс, де ти був?
Сонним голосом промовила вона. На розвідці.
Ти чого мене не розбудив? А якби напав хтось?
Обурювалась дівчина. Вибач, Люба, просто не хотів тебе будити. Дивись, що знайшов. Поставивши скриню на підлогу, сказав я.
А що це?
А ти подивись. Рома підвелась і відкрила скриньку. Всередині лежали старі консерви з тушонкою та кілька маленьких слойків з помідорами, але найпривабливішими там були печеньки Марія. Гадки не маю, як це опинилось тут, та й ми не дуже переймались цим, а просто сіли і почали наминати. Ром, ти чула? Пошепки запитав я. Вона кивнула у відповідь, а я відчув, як серце моє завмерло, а дихання стало частішим.
З коридору долунали ледь помітні, майже невловимі кроки, немов потвора все ж знайшла нас. І зараз темним коридором йде до нашого сховку. Я тихенько притиснувся до стінки і почав слухатись. З кожним кроком звуки наближались. Рома витягла великий розвідний ключ з коробки інструментів, яка лежала тут, і передала його мені. Серце буквально вистрибувало з моїх грудей. Єдине, про що я тоді думав, це було те, що потрібно вижити за будь-яку ціну, а потім вибратись з цього кошмару. Кроки були вже зовсім поруч. Я вистрибнув з кута і влупив по людині? Стоп, що? Ай! За що? Схопившись за голову, обурився незнайомець.
Це називається кармою, Лесик.
Усміхнулась русяво волоса жінка, після чого направила на мене револьвер і продовжила.
А тепер розказуй, хто ти і що ти тут робиш?
Вибачте, я не хотів, просто ви так тихенько підкрадались, що я помилково сприйняв вас за монстрів. Виправдовувався я.
Всі ви так кажете. Тебе як звати?
Максим?
Слухай мене сюди, Макс. Зараз ти повільно опускаєш ключ на підлогу і так само повільно розвертаєшся з піднятими руками до стіни.
Зрозумів, сказав я і почав робити те, що веліла незнайомка. Головне, щоб вони не спалили, що я тут не один.
І пам'ятай, ніяких різких рухів, бо рознесу голову.
Так, звісно.
Лесик, перевір його.
Чоловік підійшов до мене і почав обмацувати мій одяг та кишені. Я вирішив звернутися до них. Слухайте, я не мав наміру навмисно шкодити вам, та й зброї в мене ніякої, окрім цього ключа, немає. Наталь, він чистий, звернувся до жінки чоловік.
Добре.
Відповіла вона і, підійшовши до мене, приставила револьвер до потилиці та продовжила.
Я задам тобі кілька питань. Будеш довго мнутись чи спробуєш втекти? Тоді я просто знесу твою кабіну. Це зрозуміло?
Зрозуміло.
Коли ти сюди прийшов?
Вчора вночі.
Де був до того?
В лісі.
Що там робив?
Бігав.
Так, давай детальніше, бо мене це вже починає курвити. Розказуй все, як попав за зеркалля, з ким вже бачився і що робив. І ще раз нагадую, не дай Боже збрешеш.
Вона взвела курок і прижала дуло до моєї потилиці. Моє серце забилось, а в горлі пересохло. Я закивав головою та тремтячим голосом почав. Ну, моя бабця померла, а потім нотаріус і хатинка в Карпатах, дзеркало. Напруження в повітрі зростало, думки плутались, і мій сечовий міхур не витримав. Наталь, досить. Незнайомець підійшов та опустив револьвер.
Якого біса ти робиш, Лесик?
Досить вже, пацан нормальний і нічого нам не зробить, ти що не бачиш? Сказав він, вказуючи на калюжу піді мною.
То давай ми тепер всім довіряти будемо. Так ми точно виходу ніколи не знайдемо.
Заспокійся вже, кричав на неї чоловік. Вибачте, можна мені опустити руки? Перервав я своїм голосом конфлікт. Вони кивнули, і ми почали спокійно говорити. Я вирішив все ж признатись, що тут не сам. Вони нормально до цього віднеслись, і всі разом ми зайшли в наш сховок та влаштувались на підлозі і за імпровізованим сніданком із скриньки продовжили знайомство. Ми з Ромою розповіли геть усе про спадок і бабцю, про священика з Вітєю і навіть про наші заручини. Лесик і Наталя, як вони нам представились, теж багато розповіли. І яким було моє здивування, коли я взнав, що в цьому світі поняття часу кардинально відрізняється від нашого. Власне, і нові приятелі не розуміли, чому тут так. А сама суть в тому, що вони з минулого. Лесик прийшов сюди в 1971-му, Наталя в 2018-му, а ми з Ромою так взагалі з 2032-го. І найцікавіше це те, що вони тут перебувають трохи менше 5 років.
Ух, мій мозок зараз взірветься.
Спершись на мене, зітхнула Рома. Це безперечно дивно, але я думаю, нам варто зосередити увагу на іншому, промовив Лесик. І на чому ж? Поцікавився я. На щоденнику твоєї проклятої бабки. В нас всіх ніби лампочка над головою загорілась, а чоловік таки мав рацію. В щоденнику, крім ритуалів, ми знайшли карту, яка була захована між сторінками. Вивчивши її детальніше, ми твердо вирішили, що зволікати не можна, і негайно вирушили в пункт призначення. Хто зна, можливо, нам пощастить вибратись звідси.
За дорогу ми кілька разів робили привал і, на щастя, жодного разу не пересікалися з монстрами, та до вечора вже прибули на місце. Ми стояли біля великої чорної річки, поруч з якою нічого, окрім лисих та кривих дерев, не було. Це нам так спочатку здалось, бо, підійшовши трохи ближче, ми помітили невеличкий пірс по другий бік ріки. Переглянувшись з усіма і кивнувши, направились в бік пірсу. Його прогнилі дерев'яні дошки, вони скрипіли від кожного кроку, ніби самі проти того, щоб бути потривоженими. У повітрі відчувало щось моторошне, ніби цей простір наповнений забутими голосами, які зітхають у такт з легкими хвилями. Навколо німа порожнеча, але це не тиша, це очікування. Вдалині ми помітили, як поверхня води починає хвилюватись, ніби щось підіймається з глибин. Я взяв Рому за руку і підійшов до краю пірсу. Лесик з Наталею стояли позаду. Всі ми були насторожені, налякані, наші обличчя зблідли, а очі розширились від жаху перед невідомим, що чекає попереду. Наші погляди були спрямовані на річку, звідки почала виринати вона. Її обличчя було красивим, але водночас відбивало невимовну жорстокість. Жінка піднялась над водою, ніби вона частинка цієї темної стихії, і почала загрозливо спостерігати за нами. В момент, коли я глянув її очі, в мою голову підкралась одна неприємна думка. Цей світ не відпустить нас так просто. Люди шукають вихід з цього задзеркального всесвіту, але їхня надія згасає, коли вони розуміють, що зв'язок із реальністю давно втрачений. Ми стояли ніби перед вироком, боячись зробити наступний крок, знаючи, що наше майбутнє тепер у руках цієї жінки. Мовчання закінчилось рівно на тому моменті, коли жінка відкрила рот і почала просто нелюдським голосом говорити.
Для чого прийшли?
Ми хочемо повернутись додому, рішуче відповів Лесик.
Додому? Ха-ха-ха-ха-ха. А що, в нас вам не сподобалось?
Ми замовкли. Я не знав, що сказати цьому демону, бо людиною це точно не назвеш. В голові крутилось тільки одне слово – дім.
Будь ласка, допоможіть нам. Ми сумуємо за нашими сім'ями, а вони за нами, і нам більше нема до кого звернутись.
Впавши на коліна, благала Наталя.
Цікаві ви створіння, люди. Спершу ви творите зло, топчете інших, жадаючи більше, ніж вам потрібно. А тепер, коли опинилися тут, благаєте про допомогу, ніби я повинна змінити вашу долю. Але ж хіба не ви самі обрали цей шлях? Хіба не ваші рішення привели вас у це місце? І тепер ви думаєте, що є щось, що може вас врятувати? Що ж, можливо, вам варто задуматися, чи вартий ваш порятунок тієї ціни, яку ви ще не готові заплатити.
Повільно наближаючись до нас, говорив демон. Але ми випадково сюди потрапили. Я та моя кохана просто впали на дзеркало, після чого опинились тут, жестикулюючи, протараторив я. Після чого демон відразу схопив мене за комір і, піднявши в повітря, сказав.
У задзеркалля потрапляють ті, хто чинив зло, порушував моральні або етичні закони. Ці люди могли бути байдужими до чужого болю, обманювали, засуджували або завдавали шкоди іншим заради власної вигоди. Вони використовували свою силу, владу або знання для того, щоб маніпулювати іншими, підривати довіру, руйнувати стосунки або ж нехтувати обов'язками перед суспільством. Наше задзеркалля не просто карає за погані вчинки, воно віддзеркалює вас, примушуючи стикатися зі своєю власною темною стороною. Тут ви потрапляєте в ситуації, де ваша власна злість, обмани та жорстокість обертаються проти вас.
Але, почав я.
Але що? Чи тобі, Максе, нагадати, як ти в студентські роки принижував того хлопця, як ти його бив, як розповсюджував про нього плітки? Що?
Почувся голос Роми.
Ну давай, похвались, Максе, чого ж ти своїй нареченій не розказав про свої подвиги?
Сміявся демон. Ром, це були просто жарти, і не більше.
Жарти Макса закінчились на тому моменті, як той хлопець кинувся з дев'ятиповерхівки.
По моєму тілу пробіг холодок.
І його бабця знайшла передсмертну записку. Я тобі навіть прочитаю. Я більше не можу, відчуваю, що загубив себе в цьому світі, де мене не чують і не бачать. Щодня я прокидався з надією, що щось зміниться, що стане легше, але це був обман, було тільки гірше. Я втомився боротись, втомився робити вигляд, що все добре.
Мені було боляче, але ніхто цього не помічав. Ваші слова, жарти, погляди – все це врізалося в мене глибше, ніж ви можете уявити. Я намагався знайти вихід, але двері переді мною закрились. Залишився тільки цей шлях. Якщо хтось із вас колись згадає мене, згадайте не лише те, ким я був у ваших очах, а й те, що мені довелось пережити. Сподіваюся, що мій відхід змусить когось задуматись, перш ніж сказати чергове жорстоке слово або зробити ще один необдуманий вчинок. Прощавайте. Після прочитаного його бабці стало погано, і її забрала швидка. Та надто пізно, бо серце старенької не витримало.
По моїх очах прокотили сльози. Я навіть не пам'ятав, як звали цього хлопця, але пам'ятав, що з усіх на потоці найбільше було його я. Тепер, коли я це усвідомив, справді усвідомив, мені захотілося розкаятись. Тремтячими губами промовив я.
Розкаюватись тут не треба, є інші місця для цього.
Опустивши мене на пірс, промовив демон. Але що я можу зробити, аби ми змогли повернутись додому?
Вибір.
Ми переглянулись здивованими поглядами, і демон продовжив.
Зробіть вибір, вас четверо, тож все просто. Двоє з вас повернеться в рідний світ, натомість двоє інших заплатять за ваш порятунок своїми життями.
Чекай, але це нечесно, зробивши крок вперед, заявив Лесик. Демон глянув на чоловіка злим поглядом, після чого Лесик впав на коліна і закашлявся. З його рота полилася гидка чорна вода.
Вибачте його, нам все підходить.
Підійшовши до краю пірса, сказала Наталя.
Даю вам 6 хвилин. Не виберете нікого, помрете всі.
Прогримів демон і опустився під воду. Лесик відкашлявся і одразу заявив. Я віддам своє, але віддам Наталі. Він подивився в очі жінці. В неї син дома чекає, і чоловік, нехай повертається. А я й так повинен був померти багато років тому, як мені обіцяли лікарі.
Дякую.
Жінка притиснулась до нього і тихенько заплакала. Ми ж з Ромою просто стояли і мовчали. І я люблю її більше за все на світі. Але коли моє життя опинилось під справжньою загрозою, я зрозумів, як сильно я хочу жити. Рома підійшла до мене, взяла мене за руку і подивилась прямо в очі.
Я згадав цей погляд, такий же вираз обличчя був у Віті, коли він, пожертвувавши собою, врятував нас. Я налякався і сказав коханій: «Ром, не треба, живи, будь ласка, я ладний віддати все заради тебе і твого щастя». По моєму обличчю мимоволі текли сльози.
Макс, моє життя не матиме сенсу без тебе. Мені навіть не потрібне таке життя.
Обійнявши мене, говорила вона: «Кохана, це тільки спочатку буде важко, але за рік, за другий чи третій ти точно оговтаєшся. В тебе мама, тато є, про них ти подумала?»
Знаєте,
Звернулася до нас Наталя.
я розповідала вам, що мені довелось пережити перед тим, як я потрапила сюди. І як би сильно я не хотіла ще раз побачити посмішку сина, я вже не є тою, якою була. 5 років життя в цьому пеклі змінили мене. Та я зустріла тут кохання, і йти зараз, залишаючи його тут, мені насправді важко.
Вона заплакала. «Наталь, ти серйозно? Я своє віддаю за твоє, ти цього варта», – обійняв її чоловік.
Коханий, ми дійсно вже не ті, якими були, але наша пожертва робить нас людьми.
З води різко піднялась демонічна жінка і сказала.
Ваш час збіг, ви зробили свій вибір? Так, я та Лесик жертвуємо нашими життями, а Рома та Макс повертаються додому.
Відповіла Наталя, і я з коханою підійшов до них. «Велике вам дякую, я завжди буду пам'ятати про вас», – промовив я, після чого ми четверо обійнялись на прощання.
Ваш вибір прийнято. Лесик, Наталя, підведіться.
Велів демон. «Давай, Люба, в останню путь». Чоловік взяв жінку за руку.
Я люблю тебе.
«І я тебе». Вони обійнялись.
Я, Дана, відпускаю вас.
Прогриміла вона. Тіла наших рятівників піднялись в повітря і розчинилися в ньому. Одразу після цього на краю пірсу з'явилось дзеркало.
Тепер ваша черга. Ідіть, але пам'ятайте про це місце. Пам'ятайте, чого воно вас навчило, і будьте людьми, а не монстрами.
Ми кивнули і, взявшись за руки, зайшли в дзеркало.
Ми опинились в тій самій хатинці. Біля колонки на тумбі лежав мій телефон. Взявши його, я подивився на дату. 21 липня 2032 року. День, коли я освічився коханій. Ось такий фінал, друзі. Якщо у вас залишились питання по цій багатосерійці, буду радий дати відповідь у коментарях. А з вами був, як завжди, ваш КРАШ.